Вітаю! Нещодавно ми були присутніми на відкритті місячника оборонно-масової роботи на базі загальноосвітньої школи номер один до Дня Збройних сил України. А сьогодні пропонуємо до вашої уваги змагання із кульової стрільби у рамках цього місячника. Відкриває змагання вчитель предмету «Захист вітчизни» Євдокімов Віктор Леонідович.
Увага, учасники! Рівняйсь! Струнко! Здравствуйте, товариші! Вільно! Сьогодні, згідно з програмою місячника оборонно-масової роботи, ми з вами проводимо вже традиційні наші змагання по кульовій стрільбі з пневматичної гвинтівки. На наших змаганнях членами журі присутні методист районного відділу освіти Сіньколодецький Анатолій Захарович, голова районної організації Товариства сприяння обороні України Коваленко Володимир Петрович, відповідальний виконавець по обліку та призначенню техніки з нашого районного об'єднаного військкомату старший прапорщик Мухівішвілі Олександр Олександрович і керівники ваших команд. Слово для привітання надається Анатолію Захаровичу.
Шановні учні, як сказав Віктор Леонідович, у нас стало традицією під час проведення місячника оборонно-масової роботи, присвяченої Збройним силам України, проводити одних, одним із видів це стрільба з пневматичної гвинтівки. І от сьогодні ми зібралися для того, щоб провести це змагання. Я бачу, що всі настроєні нормально, хорошо, всі хочуть стати переможцями. І тому я від імені всіх членів журі, від імені ваших представників, ваших вчителів предмету захисту вітчизни побажаю вам всім успіху. Хай побідить той, хто кращий. Ну, а взагалі, говорять нас, хай побідить наш дружба. Удачі вам!
Володимир Петрович, будь ласка.
Шановні учасники змагань, у нас вже традиція в цьому напрямку районної організації Товариства сприяння обороні України заснований кубок переходящий. Кожна команда, яка перемагає в змаганнях, буде отримувати кубок і перше місце.
Друге місце і третє. Кожен учасник з цих команд получить медалі за перше місце, золоті, за друге серебряні медалі і бронзові за третє. Значить, ми вас ще нагородимо, потім будуть у нас е, значить, в лічному первенстві, хто займе перше, друге, третє місце, теж медалі. І виберемо з вас саме юного стрілка, независимо від його показників. Ця традиція, посвящена Збройним силам України, проводиться із ріку в рік. Значить, і ціль цієї програми, щоб вас, молодих юнаків і дівчат, підготовити хоча б елементарним навикам до служби в Збройних силах України. Будете, хто служить, хто не буде, але елементарні навики стрільби ви получите. А потім вже в армії, значить, там научитесь і з автомата, і з других видів зброї стріляти. Вся ця підготовка залежить тільки від вас, від ваших викладачів. Якщо у вас бажання є стріляти, то ви його получите і будете добре стріляти. Воєнна підготовка в школах проводиться, ну, в міру можливості кожної школи. На жаль, в наш час зараз не в кожній школі є тір, недостатньо гвинтівок. Раніше колись було це в достатній кількості. На жаль, маємо те, що маємо, кажуть. Но все одно не треба падати духом, треба стремитися до кращого, будемо надіятися, що буде краще. О, і в всіх змаганнях ви покажете свої навики. І я вам бажаю, щоб ви отримали призові міста, а ми вас за це будемо нагороджувати. Удачі вам!
Згідно з положенням про проведення стрільб, довожу до вас порядок проведення і заходи безпеки. Перше, ми домовились таким чином. Є у нас команди, які, ну, не те, що команди не можуть привести, а немає змоги через обмеженість техніці привести повністю п'ять чоловік. Тому домовились ми таким чином. Виставляєте п'ять чоловік, значить стріляє всі п'ять. Виставляєте чотири, стріляють чотири. Залік буде йти по чотирьом кращим результатам. Тобто відстрілялися п'ять чоловік, вибираємо чотири кращих, один випадає. Зрозуміли, да? Далі. Стрільба виконується з одного стандартного положення. Положення сидячи, відстань до мішені п'ять метрів. Гвинтівки наші стандартні, нічого там в них немає, без ніякої оптики, з відкритим прицілом. Виконуєте, значить, кожному учаснику буде виданий отакий лист. Ми теж посовіщалися з вашими керівниками для того, щоб не було потім спорів, як було минулі роки, а я от попав три штучки в одну точку, а ви мені не зарахували. Тому Стрілять будемо таким чином. Чіпляєте кожний відповідно свого росту, як вам подобається, вище, нижче, п'ять чоловік на огневому рубежі. В вертикальному положенні повісили такий лист і лівий верхній п'ятачок, це у вас будуть пробні. Виконуєте три пробних постріли, тому що гвинтівки ви не знаєте, які, правильно? Пристрілялися, подивилися разом зі мною, все нормально, взяли поправочку, але попереджаю, самостійно ніхто прицільні пристрої не круте. Нічого підкручувати не треба. Вони вже виставлені, тільки що Ліля Начоса провірила, дві воздушки, які привезли, стріляють отлично. Нарікань не повинно бути ніяких. Бо вже були такі прецеденти на минулих змаганнях, особо одарені відстрілялися і потім тихенько раз і скрутили прицели. І потім ребята, які стріляли після них, дивляться і кажуть, а що ж таке? Я вроді би стріляв непогано, а тут єлі-єлі в листок попадаю. Змагання повинні бути чесними. Після цього, як ви відстріляли пробні, ви стріляєте по одному пострілу в одну мішень. Так, як це робиться на солідних соревнованнях. Зрозуміли? Одна мішень, один постріл. Знімаєте потім цей листок, несете до членів журі, і там все елементарно враховується. Попав в десятку, ніхто тобі не скаже, що ти попав в нуль. Ясно? Далі. Як будуть вираховуватися командні заліки, я вам сказав, по чотирьох кращих. Чотири сумуються результати і вибираються кращі. Якщо, а таке вже бувало у нас, ну, дві команди не було такого, щоб набрали однаковий результат, але може бути. Набирають дві команди однакову суму балів, допустим, там сто сімдесят п'ять. В такому випадку по одному представнику з команди, ви самі определяєте, хто у вас там самий такий крутий стрілок, виконує, як ми називаємо, перестрілку. Даємо ще по одному листку, п'ять пострілів без пробних. Ясно? Точно так же ми будемо визначати і в лічному заліку. П'ять однакових результатів, значить п'ять чоловік буде перестрілювати. Два, значить два. Все намагаємося зробити, щоб було по-чесному. Зараз, після команди «Розійдись», капітани команд разом зі мною заходять в клас, де ми будемо проводити стрільби, і там ми з вами проведемо жеребкування. Визначимо, хто в якій послідовності буде виконувати стрільбу. Решта всіх учасників знаходяться поряд в сто другій кімнаті разом з вашими керівниками. Там винесений стіл, там буде знаходитися масогабаритний макет автомата Калашникова, там магазин з боєприпасами, і ви, будь ласка, можете там тренуватися в розборці-зборці і в спорядженні магазину.
В класі знаходиться всього дві команди. Одна на вогневому рубежі, та, що стріляє, і друга готується. Все. Під час стрільби не повинно бути ніяких криків, шумів, улюлюкань, мазіла, куди ліпиш. Стрільба – це не бобслей. Тут треба сосредоточеність, тиша і спокій. Всі емоції свої потім отут, в вестибюлі. Получилось, не получилось. Хтось вибув п'ятдесят два з п'ятдесяти, довольний, ясне діло. Вийшов сюди, всі його поздравляють. Якщо у когось якісь затримки при стрільбі, щось десь не так получилось, не можете ви відкрити ствол, буду знаходитись я там рядом з вами і ще будуть наші представники. Спокійно повернули голову, так як на звичайних стрільбах сказали, у мене щось не виходить. Припинили стрільбу, разом розберемося. Самостійно ніхто ніяких там рухів не виконує. При заряджанні рекомендую всім, значить я буду видавати вам пульки по кількості. Три пробних, п'ять зачетних. Положили в коробочку перед собою. Коли ви будете закривати, то рекомендую вам закривати гвинтівки прикладом вверх. Не так, як дехто робить. Стволом піднімає, пулька випадає, бах, немає. Потім доказує, я стріляв, у мене тільки чотири постріли. Зрозуміли? Контролюйте свої дії самостійно. Вставати із-за стола, йти до мішені теж тільки по команді. Закінчили стрільбу, доповідаєте. Іванов стрільбу закінчив. Сидоров стрільбу закінчив. Перевірили, щоб все було у нас акуратно і спокійно. Всі питання спірні, апеляції на протязі змагань капітан або представник команди можуть пред'являти складу журі. Не кожний персонально, щоб у нас тут не було ніякого базара. Кому що не зрозуміло? Запитання. Значить, є в школі туалети, є в школі буфет, є поряд магазин. Якщо кому щось треба, перекусить, водички попить, тільки з дозволу ваших керівників, щоб ніхто ні за ким ніде не ганявся. Тут по школі просто так не бродить, не заважати. В школі проходять зараз уроки, так же, як і у вас. Якщо запитань немає, бажаю всім успіхів, показати нормальні результати, не хвилюватися, спокійно, як ви вдома робите, на вогневому рубежі відстрілятися і все.
Рівняйсь. Струнко, вільно. Капітани команд за мною, решта розійдись.
Зараз ми маємо змогу познайомитися з учасниками із загальноосвітньої школи номер три. Команду представляє вчитель предмету «Захист вітчизни».
Викладач предмету захист вітчизни П'ятихатської загальноосвітньої школи, школи номер три Пугачов Сергій Олексійович і моя команда, яка представляє нашу школу на стрільбах з пневматичної гвинтівки. Капітан команди Моїсеєнко Антон та учасники Пугачов Максим, Смирний Владислав, Начоса Лілія та Романенко Надія. Справа в тому, що Начоса Лілія являється переможцем попереднього туру. Вона переможець в одиночній стрільбі, кращий стрілок дві тисячі одинадцятого року. Ну і декілька питань нашим сьогоднішнім учасникам. Скажіть, будь ласка, я розумію, що хвилювання, але дайте мені відповідь на таке питання. Чи хвилюєтесь ви зараз і на яке місце ви розраховуєте?
Я не хвилююсь, розраховую хоча б на третє-друге місце.
Я не хвилююсь, розраховую на перше місце.
Правильно. Ну і ви.
Та, ну, хвилювання, ну, тут ні до чого, м, головне настроїтися, ну, і не перегоріти раніше, чим потрібно буде стріляти, ну, і все буде добре.
Серед учасників змагань знайшовся і наймолодший стрілок – третьокласник Богдан із села Комісарівка.
Проходять змагання в Кіровській школі на першість району. І у нас серед учасників змагань виявився саме юний стрілок. Ти з якої школи, як тебе звати і який ти клас ходиш?
Ем, мене звати Богдан, я ходжу в третій клас, учуся у Комісарівки.
А фамілія твоя як?
Володимирович.
Ні, фамілія.
А, Пушкаренко.
Пушкаренко. А як ти давно почав займатися стрільбою? Хто тобі в чому тебе убідив, що треба стріляти?
Ну, мене убідив дедушка мій.
Дедушка. А де твій дедушка працював?
М, Ну, работав охранником.
Охранником. А де твій папа працює?
Міліції.
І папа теж тобі підтримує твою ініціативу, що ти стріляєш?
Ну да.
Ну, молодець. Ми тобі сьогодні вручимо грамоту, як самому юному стрілку на цих змаганнях. Я хочу тобі побажати успіхів, щоб ти далі в нас був призером, як підростеш, і перемагав у змаганнях. Здоров'я тобі.
Отже, змагання завершилися. Усі учасники, як то кажуть, відстрілялися, тож настав час нагородити найвлучніших стрільців.
Увага, загальна команда, рівняйсь.
Струнко, вільно. І так, шановні учасники, сьогодні ми благополучно закінчили наші змагання. Змагання такого накалу я ще не пам'ятаю. Ну, зараз ми до вам доведемо, до вас доведемо результати і почнемо з приємного, з нагородження переможців. Самий перший, самий основний у нас переможець, самий юний учасник в районних змаганнях зі стрільби з пневматичної зброї Пушкаренко Богдан, Комісарівська загальноосвітня школа.
Молодец. Так и держать, понял?
двадцять сім очок. Спокійно, тихенько, бах-бах, молодець. В особистому заліку кращий з кращих серед нас. Третє місце, третє місце зайняв Перепелиця Дмитро, Миколаївська ен ве ка.
Корреспонденты.
Друге місце Пшеничний Олександр.
Не спеши. Стоп, стоять, назад.
Саш. Все зараз.
Поздравляю.
І перше місце зайняв Сокур Андрій, Троїцька загальноосвітня школа. Спочатку в особистому заліку вони обидва взяли по сорок одному очку, в результаті перестрілки, потім Пшеничний зайняв друге місце, Перепелиця третє. І в загальнокомандному заліку третє місце з результатом сто сорок сім балів по чотирьох учасниках зайняла команда Лозуватської загальноосвітньої школи в складі Малок Анастасія, Костенко Діана, Дикий Андрій,
Капитан вперед.
Цуркан Владислав і Скрипник Олексій. Ну і хто був присутній в класі, то бачили, що відбулася яка спортивна рубка за перше-друге місце. Спочатку по сто сорок вісім очок набрали загальноосвітня школа номер один і номер два. По одному представнику виконували перестрілку по п'ять пострілів. Отстрілялися обидва по сорок два. Дали ще одну спробу по три постріли, ну і маємо те, що маємо. Друге місце в перестрілці з результатом дев'ятнадцять очок зайняла загальноосвітня школа номер два у складі. Прізвище. Зелений Руслан. Кришин Руслан. Шкуренко Віталій. Зубчинський Максим. І Бас Дар'я. За зайняте перше місце нагороджується Баранова Валентина, загальноосвітня школа номер один. Кривонос Анна, загальноосвітня школа номер один. Митошоп Владислав. Рибалов Андрій.
І капітан команди Пшеничний Олександр.
Станіславович. Значить, і зараз завершення ми вручаємо переходящий кубок до весни, до Дня перемоги. Цей кубок вручається капітану першої команди. Першої команди школа номер один. Поздравляю.
Наступні місця, увага, зайняли. Четверте місце Вишневе сто сорок чотири, Миколаївка сто тридцять вісім, третя школа сто тридцять, Комісарівка разом з Саївкою поділили сьоме місце сто двадцять дев'ять, Жовта Олександрівка сто двадцять п'ять, Троїцьке сто двадцять один, Зелений Яр сто дев'ятнадцять, Вільне разом з Долинською одинадцяте місце сто вісімнадцять, Саксагань сто два, Комунарівка дев'яносто вісім і завершує Виноградівська сімдесят три бали. Такі результати сьогоднішніх змагань.
Шановні учасники змагань, дозвольте мені від нашої районної організації Товариства сприяння обороні України поздоровити призерів наших, побідити переможців у змаганнях, побажати вам, хто не переміг, на весну зібратися з силами, з навиками і зробити невозможне, побідити, завоювати перші, другі, треті місця. Успіхів вам і здоров'я вам, і щастя вам у вашому житті. В закінчення я хотів би зробити маленьке оголошення. При нашій районній організації существує районно-спортивно-технічний клуб, в якому ми навчаємо на курсах водіїв автомобіля, легкового і грузового, мотоциклісти і скутерісти. Значить, нам скутер можна навчатися з шістнадцяти років. Якщо у кого є бажання, хто є по настоящий період времени шістнадцять років, або буде там на весну, за два місяці до шістнадцяти років ви вже можете записуватися на курси. Значить, ви можете до нас обращатися в любое время, у нас з восьми до сімнадцяти прийом документів. Туди треба паспорт, шістнадцять років получите, код, три фотографії. Значить, ми з вами для учнів зробимо знижку, так, для взрослих у нас тисячу гривень обучення, ми для вас зробимо знижку сімсот п'ятдесят гривень. Якщо будете мати бажання, запрошую до навчання. На категорії Б і С з вісімнадцяти років. На цьому дякую за увагу.
Змагання закінчились. До нових зустрічей. До побачення.
Учні загальноосвітньої школи номер один добре і старанно вивчали предмет «Захист вітчизни», тож і показали сьогодні найкращий результат. А познайомить нас зі своїми вихованцями Євдокімов Віктор Леонідович.
Шановні друзі, от і закінчилися наші змагання. В цих змаганнях перемогла сьогодні команда П'ятихатської загальноосвітньої школи номер один. Команду ми підбирали шляхом найкращих показників, які учні показували під час тренувань в нашому гуртку стрілецькому, який проходить щосуботи в цьому класі. В принципі, з перших днів вже було видно костяк. Було декілька так у нас спірних питань, хто буде, хто не буде. Але оці ребята, на яких, як кажуть, я глаз положив, вони свою задачу виконали. Представляємося. Переможці сьогоднішніх наших змагань.
Рибалов Андрій.
Кривонос Анна.
Пшеничний Олександр.
Баранова Валентина.
Дмитришук Владислав.
В складі команди у нас три учня десятих класів. Це Влад, Аня і Валя. І два представники одинадцятого класу. Наші більш такі вже досвідчені, змужнілі воїни. Чесно кажучи, я вже казав на шикуванні, у мене в самого сьогодні, як кажуть, мандражки трусилися, коли була перестрілка. Дуже таке напружене було протистояння. Ну, Саша молодець, витримав, нерви не підвели його, тому я прошу його пару слів сказати.
Да. Я згоден, на перестрільці було дуже тяжко. Перше, що я зайшов, побачив, що м, противник мій вроді юний, але м, пі- після першого пострілу, який він попав на пробних мішенях, я зрозумів, що легко мені допом- до- м, перемога не дасться, прийдеться постаратись. І після того вже як ми пі- другий раз розстрілялися вже, що вибили з по сорок два очки, да, тоді вже був накал, накал сильний. І тоді нам сказали, що по три пульки, і вибивайте вже, це вже остаточно. І тоді вже я зібрався з усіма силами, зібрав всю свою концентрацію в, одну, в один палець, який був на курку. Ну, і переміг спокійно. Але потім в мене була така радість, що я її не мог передати, передати далі. Даже. Десь так.
Молодець, Саша. Ну, в принципі, я як тренер, як викладач ваш, я сьогоднішнім результатом задоволений. Я вам говорив напередодні, що ви не повинні тут робити щось таких от чудес. Всього-навсього відпрацюйте так, як ви працювали на тренуванні. Так було?
Да.
Так. Молодці, що й зробили. Дякую вам усім.
І я думаю, що ми ще в травні місяці цим складом повинні зробити все, щоб цей кубок залишився ще раз тут.
Конечно.
Все, домовились.
Не стреляй, Воробьев, не стреляй, голубей, не стреляй просто так из рогатки своей. Эй, малыш, не стреляй и не хвастай другим, что без промаха бьешь по мишеням живым. Ты все тиры излазил, народ удивлял, как отличный стрелок призы получал, бил с улыбкой, не целясь, навскидкой в лед, а кругом говорили, вот парню везет, не стреляй, не стреляй, не стреляй, не стреляй, не стреляй, не стреляй. И случилось однажды, о чем так мечтал, он в горящую точку планеты попал. А когда наконец-то вернулся домой, он свой старенький тир обходил стороной. И когда кто-нибудь вспоминал о войне, он топил свою совесть в тяжелом вине. Перед ним, как живой, тот парнишка стоял, тот, который его об одном умолял: не стреляй, не стреляй, не стреляй.